Вітаю, друзі! В ефірі програма «Експертна думка». Тут ми спілкуємося з представниками українського бізнесу, дізнаємось про особливості їхньої роботи. І сьогодні навпроти мене гість ефіру Олег Кузьмінов, засновник компанії «Гідробинт». Олеже, вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть трошки про себе, про компанію.
Наша компанія втілює в життя світлу думку, винахід українських вчених Інституту фізики Національної академії наук України. Це гідрогелева пов'язка «Гідробинт один». В дві тисячі шістнадцятому році в їх світлі голову прийшла така ідея створити українську гідрогелеву пов'язку. Ну, в багатьох країнах вона вже є і активно використовується, але в Україні на основі радіаційної зшивки це перша пов'язка. І от, власне, в дві тисячі двадцять другому році наші шляхи, що називається, перетнулися, і від лабораторних таких малих партій ми перейшли до промислового виробництва цих пов'язок.
Чудово. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея, які найголовніші проблеми вирішує ця пов'язка?
Ця пов'язка вирішує багато проблем, які виникають у нас в повсякденному житті. Це, в першу чергу, звісно, опіки, це відкриті рани, ссадини, подряпини. Вона дуже гарно допомагає при аутодермопластиці. Це, ну, це взагалі-то більш для шпиталів. Чому? Ну, приміром, кожен з нас, певно, стикався з такою проблемою, коли ми опікли там руку і намагаємося якомога швидше її підставити під воду, охолодити, тим самим, по-перше, припиняючи процес подальшої руйнації тканин, а по-друге, ми отримуємо знеболюючий ефект через охолодження. От точно так же діє і гідрогелева пов'язка «Гідробинт». Вона складається на вісімдесят п'ять відсотків із води і тому дає миттєвий знеболювальний ефект при накладанні на опік. Також вона допомагає при ранах, які потребують перев'язки, і вона не дозволяє перев'язувальному матеріалу прилипати до рани. І тим самим процес перев'язки проходить геть безболісно.
А скажіть, в чому унікальність технології виробництва цих пов'язок і чим зшивання гідрогелю електронами відрізняється від інших методів? От, принципово.
Так, дійсно, є багато методів отримання гідрогелевих пов'язок, але саме радіаційна зшивка дозволяє отримати еластомер, це якраз та той агрегатний стан, в якому перебуває ця пов'язка, щось на кшталт такого еластичного холодцю або желе. Саме він, отриманий радіаційною зшивкою, має найбільшу гідрофільність, тобто він ем, може багато фізичних, ну, фізичного ексудату всмоктати в себе.
Угу.
На відміну від пов'язок, отриманих там хімічною зшивкою або іншими методами. Крім того, він в своїй структурі має наночастинки срібла, які мають певний антисептичний ефект, не подразнюючи рану.
Угу. От, до речі, я хотів спитати ще також про ці частинки срібла. Яким чином вони працюють і чому саме срібло?
Ну, всі ми знаємо, що срібло – це природний антисептик, і е, наночастинки срібла – це дуже маленькі частинки, які взаємодіють з мембранами одноклітинних організмів, руйнуючи ці мембрани, знищуючи ці одноклітинні організми, тим самим знищуючи майже всі відомі е, такі бактерії, але вони ніяк не взаємодіють з клітинами, людськими клітинами.
Угу.
Тому ми не відчуваємо якийсь, ну, такий болючий ефект, ну, щось на кшталт там спирту. Якщо ми спиртом капнемо на ранку, ми одразу чуємо, що це пече.
Угу.
Тут такого відчуття нема, але менш з тим антисептичний ефект досить високий.
Клас. А скажіть, де сьогодні найактивніше використовують гідробинт? Це військова медицина чи цивільні лікарні, чи, можливо, взагалі в домашніх умовах? Де найбільше він користується попитом?
Найчастіше, звичайно, на жаль, він користується попитом у військових медиків. Кожен день наші бійці отримують поранення, опіки і, звичайно, гідробинт там стає в нагоді. Для того, щоб доставити бійця до стабілізаційного пункту, до шпиталю, медики накладають цей гідробинт і тим самим захищаючи рану від, від загноєння, від ураження. Але і в шпиталях, в лікарнях він так само використовується. Зокрема, там, де треба створити новий шар епідермісу при аутодермопластичних операціях, ну, відгуки лікарів дуже позитивні, дуже. Але я вважаю, що такий продукт треба мати і в аптечці. Такий продукт має в своїй аптечці мати кожна родина, <laughs> принаймні та, в яких є діти, бо діти, опіки, подряпини, ссадини, рани – це все, що <laughs> ми, ніхто не застрахований від такого.
Угу.
І ми маємо цей продукт мати під рукою, щоб одразу е, наложити на рану або опік.
От ви згадали про те, що найчастіше використовується у військовій медицині, да? Можливо, ви співпрацюєте з якимись благодійними фондами, можливо, якимось чином можна підтримати вашу ініціативу, допомогти, посприяти, прийняти участь в благодійності.
Ну, взагалі-то цей проект у двадцять другому році був, зокрема, і направлений на те, щоб якомога більше надати допомоги нашим бійцям, нашим Збройним силам. І, звичайно, розробивши цей продукт, ми запровадили на сайті таку опцію. Кожен з охочих може зайти на сайт і купити пов'язку і передати, передати її на благодійність. Крім того, в нас є певні досить великі знижки для благодійних фондів, які комплектують військові аптечки, які передають це все на стабілізаційні пункти. Ну і від себе додам, що дуже багато цих пов'язок ми просто безкоштовно передаємо на фронт, в лікарні, в стабілізаційні пункти. Ну і вважаємо це наша подяка військовим, які боронять нас і тримають небо.
Дякуємо вам велике. Друзі, на сторінках експертної думки відшукайте, будь ласка, наше інтерв'ю, знайдіть посилання і по можливості придбайте гідрогелеві пов'язки спеціально для військових. Дякуємо вам, Олеже. Скажіть, будь ласка, а от окрім українського ринку, чи є міжнародний інтерес до гідробинта і чи плануєте ви виходити на зовнішні ринки?
Плануємо виходити на зовнішні ринки, звичайно, але я думаю, це відбудеться трохи згодом. Наша основна мета зараз – задовольнити попит українського ринку, допомогти нашій армії, допомогти нашим родинам, а далі будемо думати на вихід на міжнародні ринки. Тим паче, що інтерес з боку великих компаній фармацевтичних європейський вже був, певні конференції це довели. До розробників цієї гідрогелевої пов'язки підходили представники великих компаній, питали стосовно способу виробництва, властивості і таке інше.
Скажіть, будь ласка, окрім пов'язок, які ще, можливо, медичні вироби з'являться в лінійці і які плани на майбутнє і компанії, і ваші особисто?
В першу чергу ми хочемо розширити лінійку наших типорозмірів. Зараз ми виготовляємо пов'язки десять на десять сантиметрів.
Угу.
В планах виготовлення більших пов'язок, таких, які використовуються в шпиталях і лікарнях. Для цього ми проводимо переговори і найближчим часом вже будемо закупляти обладнання для виготовлення саме таких пов'язок.
Які ваші особисті плани?
Мої особисті плани зробити якомога більше для наших бійців. Я, користуючись нагодою, хочу сказати, що я є одним з засновників, засновників найбільшої волонтерської спільноти України по плетінню маскувальних сіток. І ця частина, медична допомога, да, це ще один камінчик, ще один, ще одна цеглинка в фундамент нашої майбутньої перемоги. Тому я вважаю, що це наразі основна моя мета і моїх компаньйонів, і ми до цього будемо йти. Дякую всім, хто допомагає в цьому. Разом до перемоги.
Дякуємо вам, Олеже, і від мого імені, і від імені всіх небайдужих. Дякуємо вам за розмову. Сьогодні у нас був у гостях Олег Кузьмінов, засновник компанії «Гідробинт». Тому, друзі, ознайомлюйтесь, додавайтесь, підтримуйте, допомагайте нашим бійцям. Дякую всім за те, що були з нами. В ефірі була програма «Експертна думка». До зустрічі!
До побачення.